Від аматора до професіонала за сприяння торгової марки «Біскоті» на святі шоколаду відбувся національний чемпіонат кондитерів-аматорів. Кожен охочий міг продемонструвати свої кулінарні таланти та здивувати суддів оригінальними солодкими виробами. Головна мета чемпіонату – пропагувати кондитерське мистецтво в Україні та робити його доступнішим та цікавішим для кожного, хто має хист до випікання. Під час конкурсу учасники мали нагоду ще й перейняти нові вміння у відомого шеф-кухара Євгена Сушка. Майстер навчав учасників, як презентувати їх власні смаколики.
Найважливіше насамперед це, я думаю, бажання, сила волі людської, тому що якщо ти бажаєш, якщо це ти любиш, робиш від щирого серця, в тебе все виходить. Для, для мене солодке – це завжди було свято. Я чекав тата з роботи, я чекав маму солодке, я не хотів їсти ніяких котлет, борщів, я чекав солодке. На Новий рік також чекають солодке і мандаринки. Тому солодке – це, це завжди свято для кожної дитини і навіть для кожного дорослого.
Кожен учасник отримав подарунки, а переможниця, яка презентувала цукерки власного виробництва, виграла поїздку на майстер-клас в академію Ектора Хіменеса Браво в Києві.
Чому я вирішила готувати цукерки? Це була мрія ще моєї мами. Мама завжди мріяла готувати цукерки і мріє далі. І майстер-клас по шоколадних цукерках я відвідувала, але ніколи не думала, що стану переможцем. І я здійснила, втілила мрію своєї мами сьогодні.
Торгова марка «Біскоті» й надалі підтримуватиме кондитерів-аматорів у їх прагненні до досконалості та розвитку кондитерського мистецтва в Україні.